Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео і в цьому відео покажу, як знаходити формулу речовини за відсотками. Значить, у нас є задача, в якій говориться, що сполука, яка складається з феруму, сульфуру і оксигену, містить елементи в наступному відсотковому складі. Тобто феруму в цій сполуці 28%, сульфуру в цій сполуці 24%, оксигену 48%. Нас питають, яка формула, значить, тут можуть питати, або яка найпростіша формула, або яка істинна формула цієї сполуки. І далі нам треба розв'язати от таку задачку. Знову ж таки, якщо вас просять знайти співвідношення елементів в формулі, це однозначна отсилка до молей і знаходження співвідношення речовини. Тобто, по факту, нам треба знайти відношення феруму до сірки у молях, до сірки і до оксигену. Тут теж кількість моль оксигену. Тобто це може даватися у відсотках, може даватися в продуктах горіння, може бути в продуктах розкладу. Але не важно, яка задача, якщо вас просять знайти формулу речовини, вам треба знайти відношення тих елементів, які у вас присутні у якихось у молях один до одного. Через те, що тоді ви маєте знайти найпростішу формулу, і якщо знаєте найпростішу, зазвичай вам можуть давати або молярну масу, або як знайти молярну масу істинної сполуки, тоді ви зможете знайти і істинну формулу речовини. І так, оскільки нам треба знайти відношення цих речовин, то нам треба перевести якось до тих величин, які використовує ню. У нас це може бути маса, може бути об'єм і може бути кількість часток, тобто кількість атомів молекул. Ну, оскільки в нас відсотки, найпростіше їх перевести в масу. Тобто для цього нам треба взяти 100 грам речовини. І при розв'язку такої задачі зазвичай пишеться, що ми для розрахунку беремо 100 грам речовини, і тоді ми будемо мати, тобто маса феруму у нас буде дорівнювати феруму, дорівнює 28 грам, а маса сульфуру у зразку у нас буде дорівнювати 24 грами, і маса, ой, вибачаюсь, не те написав, маса і маса оксигену у нас буде дорівнювати 48 грам. Тобто воно виходить автоматично. Тобто текстом пишемо, для розрахунку беремо 100 грам речовини, тоді і записуємо це співвідношення. Оскільки в нас є маса, ми можемо перейти До знаходження кількість моль. І відповідно у нас пишемо відношення: кількість моль феруму відноситься, от дві крапочки читається як відноситься до кількості моль сульфуру, відноситься до кількості моль оксигену, і, ну, знову ж таки, так само, як маса феруму поділена на молярну масу феруму, поділить, відноситься, так, зараз я нижче напишу, тобто маса феруму відноситься до молярної маси феруму, так само, як маса сульфуру поділить на молярну масу сульфуру, і так само, як маса оксигену до молярної маси оксигену. Молярні маси ми беремо з періодичної системи, маси у нас є. І в нас виходить дорівнює, тобто воно через дорівнює продовжується, 28 ми ділимо на 56, далі у нас сульфуру 24, 24 ділиться на 32 і відноситься як, получається, маса оксигену у нас 48 і ділиться на 16. А далі у нас іде дія ділення. Ділення, знову ж таки, ми робимо на калькуляторі. Хто хоче, може робити усно або на листочку. Ну, у нас виходить відношення. Получається 0,5, 1, 0,075 і 3. Зазвичай у вас цифри теж будуть ось такими, тобто якісь там дробні числа і так далі. Дробні числа у нас у зразку бути не можуть. І тому ми вибираємо найменше число, яке ми отримали, і на його ділимо всі остальні. Тобто 0,5 ділимо на 0,5, 0,75 ділимо на 0,5 і 3 ділимо на 0,5. Проводимо ділення. В результаті у нас виходить 1 до 1,5 і до 6. Знову ж таки, в нас є дробне число. Число має бути дробне, там 0,5, 0,3, 0,4. Знову ж таки, ми підбираємо так, щоб воно далі хорошо заокруглювалося. Ну, зазвичай у нас тут буває 0,5 або 0,25. А ще має бути, звісно, 0,75 після коми, тут не без нуля. 75, ну 75 у нас усе було. Тобто воно в нас вже не буде. А тут зазвичай буде 1,5, або там 2,5, 3,5. Це означає, що нам треба домножити на 2 усі числа, щоб у нас зник оцей дріб. От, тобто я оце все діло домножаю на 2, у мене виходить 2 до 3 і до 12. І виходить, от це наше відношення відповідає тому, як атоми кожного елемента відносяться у формулі. Тобто формула у нас виходить ферум 2, С3, О12. На цьому, в принципі, зазвичай в таких задачах діло завершується. А через те, що зараз в підручниках і навіть на олімпіадах не дуже люблять, щоб діти знаходили формулу істину. А з другої сторони, знову ж таки, якщо сідати і подумати, якщо учень орієнтується в хімії, він розуміє, що ферум у нас може бути двохвалентний, може бути трьохвалентний. О, далі сірка і оксиген. Ну, знову ж таки, по відношенню, якщо от ми оці відношення скоротимо на 3, то у нас вийде СО4. Тобто ми оцю троєчку ділимо і 12 теж ділимо на 3. У нас виходить знайоме нам СО4. Так? О, і виходить, що у нас ферум треба об'єднати з СО4. І ми розуміємо, що якщо ми ферум об'єднаємо з СО4, СО4 двохвалентне. І в нас формула так і залишиться. Тобто, відповідно, цей варіант нам не підходить. А якщо ми візьмемо ферум трьохвалентний і об'єднаємо з СО4, то нам виходить СО4 двохвалентне. Його треба взяти в дужки, отут появляється двоєчка, отут появляється троєчка. По валентностях. Тобто спільне кратне 6, 6 ділимо на 3 двоєчка, 6 ділимо на 2 троєчка. І от у нас і виходить наше співвідношення ферумів 2, сульфурів один раз, але одна штука, але три рази, і оксигенів по 4 штуки три рази, тобто 12. У нас виходить формула. Знову ж таки, оця друга частинка зазвичай у нас зараз не дається ні в школі, а там і ізрідка на олімпіаді, ну там більше люблять завдання там, де є істинна формула і через молярну масу її виводять. А так, як сісти подумати, для себе можна от так зробити. От таким чином вирішуються такі задачі. О, і перед тим, як завершити відео, прохання, якщо вам відео сподобалось і у вас є якісь задачі, які б ви хотіли, щоб я розглянув, пишіть в коментарях, я на відповідну задачу зроблю розв'язок, і я, ну, алгоритм, я зроблю відео, в якому покажу алгоритм, як розв'язувати ту задачу, яка у вас не виходить. О, таким чином, ви просто будете підказувати мені, що вас цікавить. Через те, що задачі то я можу розв'язати любі, але я не розумію інколи, які задачі на даний момент моїм глядачам актуальні. На цьому моє відео завершується. Всім дякую за увагу. Всього доброго, до нових зустрічей.